Я дійсно негативно відношуся саме до діяльності Московського патріархату в місті Нікополі, тому що все-таки вони є спонсорами війни і досі підтримують вбивство наших громадян на території України і не скривають, не скривають, да, те, що вони підтримують саме російську армію та російську агресію.
Він не повинен бути. У нас свій патріархат український. Зачем? Ми взагалі проти. Я до сих пор не розумію, як це він ще у нас є. Стільки вже наша Україна, а московський патріархат.
Ой, я не хочу за это разговаривать. Пошли они вон.
Кто?
Московский патриархат. <laughs> Чтобы убрали все до единого с Украины.
Не, ну если они освящают оружие, которым убивать будут украинцев, и солдат на убийственные дела отправляют, так как можно к ним относиться?
Раз ми живемо на Україні, значить, повинно бути вже все українське. Пропаганда йде московська. Я вважаю, що все одно не потрібно. Раз вирішили, значить за Україну.
Я думаю, що він не должен бути. Ні, тільки должна бути українська. Тільки все должно бути по-українськи.
Я считаю, церковь – это для каждого индивидуальное дело. Индивидуальное дело. И люди должны сами решать, в какую церковь им ходить, и не навязывать им, ну, правителями мысли эти всякие. Человек должен сам от души знать, куда ему идти, чему ему верить и как ему жить. Главное, чтобы люди правильно жили, честно и правильно жили.
У нас свои церкви тут. Мы сюда ходим в свои церкви. А на что мне московский? Ну, нас, наверное, слушать никто и не будет. Они сделают так, как высшее там начальство, как им удобно.
Ну, це ж не ми вирішуємо, вже вирішив президент України. Від нас тут нічого не залежить.
А ви особисто яку церкву відвідуєте?
Я відвідую церкву, яка є в Нікополі, Українського патріархату.
Власть це є Бог, ну, є хто вірить в це, є Бог, а є дьявол, да? І от дьяволу вигідніше, щоб був Київський патріархат, п'ятидесятники, адвентисти, були що, Єгови. Чим більше розпиляється людина, а істина, вона ж одна. Ну от на сьогоднішній день істина тільки не московський патріархат, а Українська православна церква в чолі з митрополитом Онуфрію.
Я взагалі не релігійний людина. Це взагалі треба питати у релігійних людей. Але якщо так загалом, то я проти. Московський патріархат – це розсадник ФСБшних тварин на нашій території.
Негативно. Тому що вони відправляють воїнів вбивати наших хлопців. Вони благословляють це. Як це я до них можу нормально ставитись? Я вважаю, що цього не потрібно бути в нашій країні. І це не потрібно було вже бути років 15, як це моя думка.
Нет, наверное, не нужен он здесь. Нет, я не скажу почему. Я просто не знаю. Это мнение моих друзей, которые, ну, воюют, которые сейчас там. А сам я просто далек от религии.
Однозначно заборонити. Дуже погано до цього відношуся. Ну, тому що це страна-агресор, що воно тут не повинно її бути. Однозначно. Є свої церкви. І якщо я хочу, я ходжу тільки в український патріархат.
Не повинно. Наших вигнали з Криму за один день. А чому ми повинні їх терпіти? Своя церква є. Навіщо нам чужі?
Чесно кажучи, я релігії значення, ну, такого прям не приділяю, але судячи з думки, ну, яку пишуть там у коментарях у соцмережах, то ні. Ні.
Негативно. То, що Московія вообще должна отсюда уйти вообще.
Ні, не повинен він тут бути. Чому? Тому що в них своя така релігія, яка проти нас іде. Навіщо вона нам? У них як своє бачення цього. Тому нам своє треба відроджувати і йти за своїм, а не за іншим. Все.